Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mazda CX-50 2024 року випуску, автомобіль з невеликим пробігом, всього-навсього 8 тисяч кілометрів. Можна сказати, взагалі нова машина. Дуже високий в нас кліренс, повний привід, система Skyactiv, котра дуже сильно економить нам паливо. Камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп, красивий чорний колір. Є в нас сліпі зони. Покажу вам більш детально по салону. Сидіння у нас комбінація шкіри та текстилю. Стан пасажирського сидіння. Рычага перемикання передач. Вибір режиму руху, електроручник, автохолд, управління мультимедією. Така вже цікава у нас мультимедіа, широкий екран, є у нас Apple CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, підігрів сидінь, кнопка старт-стоп та й двигун, котрий робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль та й стан руля взагалі бездоганний. Стан дверної карти також бачите на своїх екранах. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Є вентиляція від клімат-контролю для задніх пасажирів та два USB-порти для комфорту та удобства у дальніх поїздок. Дверна карта взагалі без ніяких нарікань. Гарна гума у нас Goodyear, хороший протектор, теж майже як нова. Дуже класна автівка, котру я раджу приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.